І так, овни мої дорогенькі, усім привіт! Як завжди, починаємо серію гороскопу саме з овнів. І так, вересень дуже швидко пролетів, як на мене. Дивимося, що ж чекає овнів в жовтні місяці. Вересень у нас був важкий, трансформаційний, коридор затемнень, багато усвідомлень, багато масок було скинуто, багато мало прийти, не знаю, чи до вас прийшло рішень, а саме про себе, чи я так хочу, чи мені тут влаштовує, чи ті люди поруч, чи тим я займаюсь. Саме головне – це відслідковувати ваші думки і робити правильні висновки. І так, що чекає овнів в жовтні двадцять п'ятого? Так, жовтень двадцять п'ятого для овнів. І так, почнемо. Почнемо. Маг, дивіться, ви будете автором свого життя. Це можливість себе проявити. А, можливо, у вас якісь публічні виступи, можливо, ви кудись йдете на якісь заходи, аби ви будете в центрі уваги. Але тут саме не про зовнішність, а про ваші мовленеві здібності, тому що управитель Меркурій, а це все, що пов'язано з нашим ораторським мистецтвом, з вмінням себе показувати, припідносити, гарно, як скажемо, продавати. Тому у вас є можливість проявити свої якісь, я не знаю, навички як працівника, комунікативні, можливо, почати вести блог, можливо, піти на якусь співбесіду, подати резюме. Значить, тут ви можете зробити взагалі квантовий скачок. Але а, дуже важливо вам слідкувати за своїми думками, тому що саме маг створює таке певне магнітне поле, яке а, буде, якби, відображати ваші думки. Тобто, якщо ви в негативі, ви, не знаю, жизнь боль, в мене не вийде, не получиться, сумніви, воно так і буде. Всесвіт вам буде казати, да буде так. От, знаєте, як думки матеріальні, це саме буде про це. Якщо ви будете вірити в себе, ви будете, не знаю, можливо, афірмація, можливо, взагалі, навіть коли ви знаєте, там всі кажуть, що ні, а ви в це вірите, ви отримаєте бажане. Саме по цій карті в нас нема зовнішніх чинників, там, в вигляді там, влади, війни, сім'ї, мама не дозволяє, чоловік критикує вас. Тільки ви кажете, я знаю, що я хочу, і по цій карті вийде саме в мага на, на столі всі чотири стихії. Тобто це ресурси, які взагалі потрібні для досягнення чогось. І вони у вас будуть, тому не сумнівайтеся в собі. Також може бути у вас по цій карті, коли ви звертаєтеся до лікаря. Часто це хірург. Тому, можливо, не знаю, ви на консультацію поїдете, але це хірург – це людина, яка майстер своєї справи. Тобто в ньому ви сумніватись не, ну, не сумнівайтесь, він зробить свою справу.
А, ні, в негативі немає. Ну, в негативі це просто проблема з горлом, воно наче все нормально. Так, друга карта для овнів. Початок, ви готові рухати. Саме головне, це, знаєте, вас в цьому місяці може бути от таке, я знаю, що я хочу, я готовий чи готова рухатись далі, починати, там, робити, да, якісь отака віра в себе. І маг – це одиничка, тобто ви можете робити перший крок в співпраці, в навчанні, там, не знаю, в відносинах робити перші кроки. Так далі, овен. Далі вісьмірка мечів. Ну як же без страхів? І ось ці карти дуже взаємопов'язані. Тобто ваші успіхи можуть заблокувати ваші думки, тому що ось це не те, що є насправді, а те, що я боюся, те, що я видумую, те, що я обмежу, знаєте, такі установки, е, там, не знаю, що щоб гроші були, треба працювати на дядю, без труда не витягнеш рибку із пруда. Оце все, що нам вбивало в голову з дитинства, оці якісь установки не, да, невідповідності, да, та що щось там має бути, що чоловік, головне, не, не б'є, не гуляє, і то слава Богу. І ось це може стримувати вас, тому у вас будуть якісь ситуації, де ви будете чогось боятися. Але якщо ви підете в ці страхи, якщо ви зможете подолати їх, то ви тоді отримуєте той результат, на який ви заслуговуєте. Якщо по здоров'ю, це проблема з тривожності, панічні атаки, взагалі все, що з страхами пов'язано. А, ну, по цій карті часто буває, що таке, знаєте, стан, от, от нема, нема в мене ресурсу, та, якось, якась пасивність, якийсь, не знаю, е, ну це навіть не лінь, це якесь, як, я не знаю, може, отчаяння, да, коли я, я, я вже не знаю, я вже не знаю, що робити, мене ніхто не підтримує, мене нічого не виходить. От таке якесь опускання рук у вас може бути, але все одно старший аркан, він стає, да, е, ну, вище по щаблю. Може бути ці страхи, якщо ви правда йдете до, ну, на консультацію до якогось спеціаліста, взагалі це людина, яка, кажуть, вас сідає за столом. Може, це якийсь такий урядовець, посадовець, тобто людина, до якої ви там можете йти, не знаю, по якимось своїм питанням, і ви будете боятися, да, що буде? Так, що буде після вовнів? А все буде добре, це лише ваші думки, а у вас все вийде. Далі в нас іде карта якогось прориву. Ви можете зрушити з мертвої точки. Тут можуть бути спонтанні поїздки, хтось до вас приїхав в гості, ви кудись, вам позвонили, сказали, давай зустрінемося, там, не знаю, приїздом в місті. Чи взагалі людина, яка з'явилась в вашому полі, якої давно не було. То це вже у вас є сили. То якщо тут було у вас, да, якісь е, домінували якісь е, такі пасивні негативні енергії, то тут ви вже сповнені ресурсу, емоцій, ви готові подорожувати. До речі, тут якісь питання можуть бути пов'язані з авто, не знаю, там якісь страховки робити, там поїздка може бути, які, якісь купляєте білети, щось пов'язане взагалі з рухом. Тобто, да, на місці ви сидіти не будете, бо да, багато І спілкування, і знайомств, і взагалі активностей. Але по цій карті у вас є це е, бажання і їхати, і робити. Якщо до цього, то тут ви все-таки можете взяти себе в руку. Так, да, друга, друга колода, що чекає овнів в жовтні місяці. Яким буде жовтень для овнів? Карта Мір. Ну, перше, це карта за кордоном, тому може у вас робота за кордоном, ну, там, співпраця, спілкування, можете багато часу там, не знаю, проводити на якихось інтернет-ресурсах, сайтах, та, щось таке з цим. Але взагалі це карта, коли ми завершуємо якийсь цикл. У вас може завершитись, не знаю, якийсь контракт, оренда, угода, ви можете завершити навчання, ви можете, е, ну, будь-що у вас, не знаю, в жовтні закінчується відпустка, чи навпаки, закінчується там е, річний е, календарний рік, а ви е, йдете в свою довго, довгоочікувану відпустку. Взагалі це карта, коли от якийсь ітог, да? Тобто ми якийсь підсумок, ну, наприклад, в цьому прикладі за відпустку, ви працювали і чекали, і ви її отримали. Ви навчались і отримали там диплом. Також це мір, це примирення. Можливо, ви людина, з якою давно не спілкувались, у вас там були якісь там, не знаю, важкі відносини, ви не могли знайти точок соприкосновення, то по цій карті ви можете. Ну, по цим двом картам у вас може бути, до речі, щось якесь з, за кордоном, або поїздка за кордоном. Людина за кордоном може приїхати, да? Тому якийсь такий конект, але бачите, людина щаслива. Вона отримує те, що вона хотіла. Да, але тільки то, куди ви вкладали ресурс, затрати, час, от тільки там буде ваш результат. Так, знаєте, два старших аркана такі, оце карта перша, да, якби ви починаєте щось робити, а тут, наче як ви отримуєте результат. Тому в жовтні місяці, може ви, не знаю, починаєте якесь навчання, ви починаєте, не знаю, в щось нове ідете, в якісь відносини, і тут ви, наче як можете отримати те, що ви хочете. Так, овни в жовтні. Далі, далі. Поїздка. Ну, хочете, не хочете, поїздки, переїзди можуть бути. По-перше, поїздки так і так, але це може бути, до вас хтось приїжджає. І зміни, ну, якби, тут ключове слово – це переміщення. Ви можете переходити з точки А в точку Б. Ви були в одному приміщенні, переходите в інше. Були на одній посаді, переходите на інше. У вас була, там, наприклад, одна нянька, ви берете другу. Дитина була в одному садочку, але ці всі будь-які зміни у вас йдуть на краще. Да? Тобто отут у вас як наче новий етап може бути життя. Ну, тобто це не глобально, ви там да, завжди люди так розуміють, що це все е, там розлучення, одруження, ще щось, зміна робота. Але це може новий етап. От ви йдете, наприклад, навіть в новий спортзал, ну, до прикладу, І ця людина вам вообще по-новому розкриває спорт, прививає любов, там, правильне харчування, чи ви поїхали в якусь країну, і ця країна стала для вас якоюсь, знаєте, відправною точкою. Все, я хочу тут жити, я хочу щось поміняти, я хочу навчатись, вивчати мову. Да, от в такому плані, чи дитина пішла, там були проблеми якісь, не знаю, там з вчителями, перейшла в другу школу, і оцей перехід, оці зміни. Оказується, що дитина і може вчитись, і хоче вчитись, а проблема була зовсім іншому. Да? Тому ви поняли, да, про що я говорю. Так, ще одна карта. Ну, поїздка, я думаю, що в будь-якому випадку у вас має бути. Так, далі. Овни, м-м, якась романтика, можуть бути якісь, зазвичай по цій карті якісь пропозиції. Вас можуть запрошувати на якісь мероприємства, на якісь івенти, на день народження, там, весілля родини хрестини. Вам можуть дарувати квіти, тут прям в прямому сенсі, квіти, компліменти, якісь відкриточки, не знаю, там цукерочки, щось таке, що воно, в принципі, не дуже матеріальне, що його, в принципі, не можна потрогати, але це те, що дає нам емоції, те, що дає нам натхнення. Тому, да, скажімо, там, можливо, це пов'язано з цими поїздкою, ви поїдете, і да, у вас такий буде якийсь емоційний настрой, коли ви будете, ну, задоволені, ви отримуєте оцей фідбек емоційний саме через подорожі. Так, тому, овни, раджу вам кудись їхати. Це дасть вам позитив. Обов'язково за кордон, можна і десь, і десь тут недалеко. Але міняти картинку потім. І тут взагалі карта, коли не потрібно боятися там переїздів. Можливо, там ви думали переїхати на квартиру, можливо, там вам сказали, вас виганяють з квартири, і ви такі, все, капець, що буду робити. А насправді ви приїхали на нову квартиру, будете ще більше задоволені, чим, чим були. Так, що чекає овнів в жовтні місяці? Яким буде жовтень? Так, жовтень для овнів. Зірка! Дивіться, ви будете сяяти, ви будете натхненні. Бачите, тут, якщо ці дві карти, це може бути е, натхнення через онлайн. Тобто хтось вам буде співати мемуари через е, там, інтернет, хтось може вас радувати, компліменти, можуть бути якісь запрошення також через інтернет. А взагалі це карта, коли е, нами захоплюється. Коли, можливо, ви там робите якусь фотосесію, виставляєте, і всі там, а, да, хлопають, можливо, ваші там е- рілси залітають, можливо, ви десь виступаєте на сцені, чи десь коли, на, ви розумієте, на вас дивляться, зірка – це що в нас? Це світило, на яке ми дивимося, і це в нас асоціюється з якоюсь такою е- мрійливістю, з якоюсь е, мрією. І от, наче коли ви будете, на вас будуть дивитися, я теж так можу, може ви будете мотиватор, може ви щось будете розказувати. Я там схудла на мінус десять кілограм, чи я там щось зробила, чи я змогла переступити через страхи. Тому не забувайте, та, про те, що ви повинні сяяти. Маг буде в центрі уваги. Тобто і ця, і ця карта, це каже, що е, проявляйте свою, не знаю, якусь індивідуальність, щоб на вас дивилися. І ви можете бути та, якоюсь людиною, яка може впливати, та, де по її своїми порадами, люди будуть дослуховуватися. Також по зірці ви можете, ви можете піти на концерт до зірки, ви можете, хай це буде там коуч, хай це будуть якісь курси, те, що ви мріяли. Знаєте, от коли ви там дивитесь на людину, така, Боже, яка вона класна, да? Я так мріяла от там вживу поспілкуватися. Тому якийсь період натхнення буде. Ну і це порада, якщо інтернет. Брати бло-, це рекламу в блогерів, проявлятись через інтернет, все через онлайн. Ну і може бути спілкування онлайн взагалі. Так, овни, далі. Пф, карта суд. Ви подивіться, скільки у вас старших арканів, наскільки у вас цей місяць буде важливим. А в цій колоді це прекрасна карта, тому що вона говорить, що ви можете видихнути. Бачите, дівчина босоніж іде до сонця по снігу, тобто ви е, нарешті зможете скинути з себе якийсь тягар, якісь окови, якихось проблем, питань, ситуацій, які ви дуже довго за собою тягнули. Можливо, ви на кінець-то вирішите вести, там, не знаю, блог YouTube. Ви довго над цим думали, потрібно, не потрібно? Потрібно. Можливо, ви, не знаю, розпочнете свою справу, можливо, ви е, скажете той, е, ну, зробите ту розмову, яку ви дуже довго е, не наважились. Ось це ми стаємо чесні самі з собою, ми звільняємось, ми перероджуємось, в нас з'являється друге дихання, але лише через звільнення від чогось іншого. По цій карті, наприклад, е, ну, я не знаю, жінка, дівчина стає жінкою, тобто ця подія важлива. Хтось дізнається про вагітність, хтось отримує очікувану, довгоочікувану пропозицію руки і серця, хтось іде на роботу, хтось проходить співбесіду. Тобто це важливий суд, це кармічна карта, і дуже часто по ній нас оцінюють. Можливо, у вас, якщо судові якісь справи, ви там з кимось судитесь, то ви отримуєте результат в цьому. І знаєте, так видихнете. Як дівчина, бачите, скидає цю шубку, йде на світло. Да? Тобто в неї якби віра в найкраще, і ті дії, які ви будете робити, вони вас приведуть до реалізації ваших якихось планів.
Е, Можливо, ви йдете на співбесіду, вас оцінять. Може, ви там проходите якусь перевірку, аудит, до якого ви готувалися, і ви так само це все пройдете, і ви можете видихнути. Можливо, у вас е, це не буде в таких якихось, знаєте, як це сказати, глобальних змінах, але коли ви перестаєте себе обманювати, коли ви стаєте чесні, я так більше не хочу, мені це не подобається. І своєму, там, не знаю, другу, чоловіку, подругі ви говорите все, що ви давно хотіли, але, ну, якось було невдобно. І тут ви говорите так, як, як воно є. І вам стає просто легше. Да, дивіться, які класні старші аркани. Значить, як ви можете повірити в себе, бо ви, не знаю, наблизитесь до своєї мрії, і це дасть вам просто м, якийсь квантовий скачок, да, в якомусь у цьому переродженні. От це карта виходу з кризи. Тому хто в кризі? Галя, привіт, все буде добре. Так, далі. Дивіться, випало сонце. Сонце і луна, наче як ви справитесь своїми страхами. Ну, значить, знову ж таки, луна – це все, що навіть от так може бути. Луна – це те, що приховане, те, що ми не знаємо, а сонце, воно висвітляє. Ну, да, сонце день і ніч. Наче як, е, як якщо отак, мені маєш прям аж мурашки. Да, що якийсь може бути вихід з ситуації, яка була прихована, яку ви не знали, яку ви не володіли, може хтось вас обманював. І тут розвидніється в кінці сонце, яке дасть вам е, ясність, яке, яка здійснить вашу мрію, виконає ваше бажання. Не знаю, стільки старших арканів, е, і вони всі важливі дуже. Та, тому цей місяць для вас буде прям, ну, я не знаю, кармічним, не кармічним, але ви можете ті ситуації, які давно е, назрівали, ви їх можете вирішити. Саме головне, от по Луні, Луна – це в нас, знаєте, така тривожна карта, коли ми от на чомусь зациклюємося. Тут відбулася якась, наприклад, негативна подія. І ми все час про неї думаємо, її обдумуємо, да, це обсусолюємо, самі себе страдаємо, переживаємо. Саме головне по цій карті не йти в залежності антидепресанти, ну, будь-які, скажімо так, речовини, які впливають на нашу свідомість, вони вам можуть тільки нашкодити. Іначе ви з цього виходите в рівновагу, в спокій, в гармонію, в, не знаю, що у вас там було, та? Тобто ваші питання, які вирішуються, знаю, може у вас в роботі просто якісь там зміни, то скорочення, там щось міняється, ви переживаєте дуже, да, тривожності. І тут, наче як все будуть оцінювати. Так знаєте, що буде вирішено на вашу користь. Так, далі. Прям тішуся за овнів. У мене багато овнів є.
Так. Яким буде жовтень для овнів? Яким буде жовтень для овнів? Королева Пентаклів – це взагалі така карта стабільності. Коли ви знаєте, що у вас є м, забезпечення, ви знаєте, як правильно використовувати гроші, заощаджуєте, там, не знаю, якісь, у вас є закрутка, у вас є заморозка, у вас все, все отак от по полочкам. Тобто оце впевненість в завтрашньому дні, стабільність, хороше здоров'я тут нема. До речі, по попереднім картам тут може бути питання вагітності в кого, тому що луна – це може бути материнство, а сонце – це дитина. Тому для кого актуальна тема вагітності у вас може бути, а по попередній карті ви от по суду на, на кінець-то ви знали, там дізнались про, да, вагітність, чи ви на, на кінець-то народили дитину, да, все хорошо. Тому не переживайте, хто переживає, якщо у вас там роди попереду, все пройде добре, тому що ви вийдете абсолютно в стабільних енергіях. Також в вашому полі може бути жінка, яка діва, тілець, козірог по знаку зодіака, вона може бути пов'язана з фінансовими професіями, бухгалтер, економіст, фінансист, там, да, щось таке. Так це жінка, яка вам може допомогти, підказати, підтримати, та, тобто в знакі плюсів. Так. Так, ще в нас випав чомусь король, да? <laughs> Енергії мужські. Мужчина, який лев, овен, стрілець по знаку зодіака, він такий активний, що він принесе? Ну, так ця карта в нас була, якісь приємності, от там, пам'ятаєте, що я казала, якісь пропозиції. Оцей чоловік вас може порадувати. Я не скажу, що це вам якийсь карт'є привезе, ні. Але, можливо, цей вогняний, він може бути не тільки по знаку зодіака, а по характеру. Вони дуже такі імпульсивні, яскраві, харизматичні, пристрасні. І оцей чоловік вас може чимось порадувати. Не знаю, можливо, там якийсь сертифікат, можливо, якусь, ну, це навіть може бути не в матеріальному плані, не знаю, може, допоможе вирішити якусь проблему, можливо, там якісь документи, щось таке в позитивному. Так, тому можете звертатись до такої. Так, ще одна карта для овнів. Туз кубків, емоції через край. А бачите, на цій е, колоді прямо е, Вася прийшов. Е, намальовано таїнство хрещення. А які емоції ми е, відчуваємо, коли хрестимо дитину? Да? Тобто це таке якесь воодушевлення, єднання з Богом, да? І це завжди якісь емоції через край. Тому у вас буде якась подія, можливо, правда, вас запросять на хрещення дитини. Ой, А можливо, це якась зустріч, це якась подія, це яка, якась ситуація, вона, правда, однодневна, ну, як правило, на один раз, але яка дасть вам отаку якусь відчуття теплоти, якоїсь радості, якогось, можливо, там зустріч з друзями, можливо, якесь побачення, щось таке, що зробить вас щасливим. Бачите сюди. Хоче в камеру, але стісняється. Тому enjoy, да, ви насолоджуйтесь тим, що у вас буде. Можливо, це пов'язано з цим чоловіком, що він якось вас потішить, обрадує, не знаю, що, чим він там може вас дивувати, але ви будете відчувати оці такі метелики. Так, і ще одна колода для овнів. Так, яким буде жовтень для овнів? Яким буде жовтень для овнів? Люблю цю колоду, але не люблю доставати. Шестірка пентаклів. Так це ж знову ж таки карта якихось бонусів. Можливо, вам на роботі дадуть якусь премію, надбавку, тринадцяту зарплату. Можливо, хтось вам сюрприз якийсь, не знаю, подарує. Може, знижка велика, можливо, ви купляєте там дві речі, а третя вам іде в подарунок. Ну, щось таке, я не можу сказати, в якому об'ємі будуть ці бонуси, але вони, да, як завжди, приємні. Не знаю, питання спадщини, аліменти, виплата. Я пам'ятаю, що я дівчинки говорила в індивідуальному розкладі, а потім вона каже: Лен, мені виплатили страховку за машину, там якась колись була Д Т П, каже, я вже її забула, вона живе за кордоном, там, ну, якби з цим дуже довго ці формальності. Тому от щось таке в плані плюса, на, і щось може, може бути. Вигідно продати, ви хотіли продати там знижкою, а вас і так купили, ви заробили. Чи хтось вам якусь щедрість, це і по цій і хабарі, і якісь чаєві, щось таке знаком плюс може бути. Так, ще одна овна. Повішений. Но е, сам це не в цій, ну, в цій колоді не класичне значення. Повішена — це завжди, коли ми в підвішеному стані. А тут мені, наче як ви будете в якомусь, е, як умиротворенні. Да? Бачите, зупиниться, людина там робить йогу чи не йогу, я не знаю, медитує. Можливо, ви будете робити духовні практики, а можливо, ви просто втічете там на день, на два кудись поїдете, просто щоб почути свої думки, уповільнитись. Не знаю, якось так, що вам захочеться побути самим собою, душевного, душевного, я не знаю, не тільки спокою, рівноваги, а ще простору, коли немає нікого, коли тільки я, мої думки, там, природа. І ще може бути, коли Ви захочете зробити якісь дії для того, щоб привернути увагу. Ось якісь показові, ну там, не знаю, показово там перестати з кимось спілкуватись, да, що ігнорувати, там людина вам дзвонить, а ви та збиваєте. Тобто це така ще енергія, коли зверни на мене увагу, подивись, да, як я, що я вмію. Але е, погано тут нічого немає. Єдине, що обережно, проблеми з опорно-руховим апаратом. Значить, напруга може бути на вашу спину. Так, ще одна карта. Двійка кубків, дотянись рукою твоя. М-м, це така карта душевності, гармонії. Це не важливо, що це кохання. Це може бути дружба, це може бути бізнес-партнерство. Саме головне, що це от п'ятдесят на п'ятдесят. Знаєте, от як ти до мене, так і я до тебе. Це завжди зеркальні відносини, коли люди готові не тільки брати, а й давати. Тобто у вас буде якийсь емоційний, енергетичний, фінансовий взаємообмін. Звичайно, в цій колоді тут про почуття. Ось буде людина, з якою ви будете на одній хвилі. Можливо, в мене завжди це з подругою, коли ми кудись їдемо відпочивати, тому що ми розуміємо один одного з півслова, нам кайфово, вайбово, ми на одній хвилі. Так і ви, у вас буде людина, з якою у вас або будуть класні партнерські відносини, от ви там щось можете класне придумати. А, може бути, не знаю, якась в, в відносинах там з коханим чи з коханою, у вас теж якийсь такий період, коли хочеться, знаєте, якось притулитися, побути вдвох, почути, послухати і чути. Тому то якесь таке єднання з кимось у вас може бути. Я обожнюю цю карту, тому що, дивіться, саме в цій колоді тут видно, що люди дуже різні, різний колір шкіри. Тобто різні люди по темпераменту, може бути вік, може бути статус, але їх поєднує одне – бажання щось дати своєму партнеру. Вони обмінюються ракушками. Ну, там, в когось там перлина, в когось ракушка. Тобто ви будете готові, да, мінятися енергією, там, не знаю чим. Тому це прекрасніша карта. Взагалі, овни, вас прекрасніший цей місяць, який може багато в чому внести ясності і дати вам, да, якийсь результат, якого ви довго очікували. І ще така підказочка. Краса в очах того, хто дивиться. Диво – це здатність радіти і дивуватися. Нехай воно станеться. Будь уважна. Світ хоче, щоб ти була в захваті. Тому дивіться на все очами краси. Люблю, цілую, ваш душевний таролог. Не забувайте лайк і коментар.